Усім привіт! Було таке запитання, скільки можна за сезон зібрати прополісу з бджолосім'ї. Хочу дати відповідь на дане запитання, тому що прополіс я збираю кожен рік і багато років попідряд. Для цього я використовую одну стаместку, роблю це заодно, коли виконую якісь роботи. Рідко коли це роблю прицільно і спеціально, тому що до точків мені треба їхати і втрачати час просто на те, щоб приїхати збирати прополіс, це для мене не є вигідно, тому таким я не займаюся. І так, я вам розкажу знову ж таки зі своєї практики, як в мене це вдається і скільки я приблизно збираю з бджолосім'ї прополісу. Тому що на дану тему є різні там відповіді, у кожного пасічника виходить по-різному. Я скажу конкретно за себе. Почну з того, що залежить від погоди. Бувають роки, коли бджоли побільше прополісу виділяють, бувають роки, коли поменше. Це перше. Друге, залежить, якщо таким чином, як я збирати, залежить від системи вуликів. Припустимо, вулики ті, де лежаки якісь там побільше щілин, ще чогось такого, то бджоли там краще ліплять прополіс і його там можна більшу кількість зібрати. Якщо взяти вулики корпусні, як в даному випадку, тут на них трохи поменше прополісу вдається зібрати. Я за сезон збираю по-різному, знову ж таки, залежно від року. Припустимо, в цьому році всього-навсього я зібрав 4 кг прополісу, там в тому році десь кілограмів 5 зібрав. Ну так, в мене коливається від 4 до 6 кг. Дану кількість прополісу я збираю з 300 бджолосімей. Тому, хто дружить з математикою, може порахувати або взяти в руки калькулятор, яка це кількість виходить на одну бджолосім'ю прополісу. Тому я вам дав відповідь на дане запитання. Кожен може порівняти з своїм збором прополісу, скільки у вас виходить, і вже зорієнтуватися, чи більше, чи менше ви збираєте прополісу. Все, дякую за перегляд та до зустрічі.